У Дніпрі 25 серпня пройшла прем'єра пригодницько-історичного екшену «Довбуш». Стрічка створена на основі легенд про ватажка опришків, а події відбуваються у 18 столітті в Карпатах. Очікувала на початок показу Діана. Каже, зацікавив трейлер, костюми і актори.
Я, можна сказати, фанатка цього персонажу, тому що багато подорожую Карпатами і завжди було цікаво пізнати саме історію. Мені здається, зараз важливо знімати таке кіно, тому що це піднімається рівень свідомості, ми починаємо інакше ставитися до власної культури.
Актор з Дніпра Яків Ткаченко зіграв опришка Івана Сабата. Каже, роль невелика, але його персонаж зробив внесок в становлення братів Довбушів. Від початку повномасштабного вторгнення Яків пішов в тероборону Дніпра, а згодом потрапив на Донецький напрямок. Розповідає, перебуваючи на передовій, очікував на прем'єру.
Коли дивився фільм, просто на одному подиху, дуже легко, він дуже наразі він потрібний нам. В такі часи, коли наші хлопці наступають, це одна немаленька, велика перемога для всієї України, що в такий час фільм виходить на екрани.
Олег Шульга зіграв в фільмі одного із загону опришків – стрільця. Каже, його персонаж – це як гуцульський снайпер. Тому для цієї ролі доводилося готуватися. В акторстві чоловік вже 30 років, зараз служить в ЗСУ.
Вся матеріальна частина цього фільму створена абсолютно реально, хендмейд, від гудзиків, сорочок, все-все-все там до капелюхів. І так само і зброя. Це справжня зброя кремінна, яка заряджається і стріляється так, як кремінна зброя.
Брата Олекси Довбуша Івана зіграв Олексій Гнатковський. Чоловік раніше працював лише в театрі. Каже, щоб краще показати свого персонажа, півроку тренувався з каскадерами, аби виконувати всі трюки.
Насправді всі трюки, які ви бачите в кіно, ми виконували всі самі. У мене там був один з найбільших, найважчих для мене, тому що я дуже боюсь висоти. І там був це прохід по колоді, яка стоїть над прірвою, а знизу 20 метрів пропасті. І я дуже хотів пройтися, насправді, і це є в фільмі, будете бачити цей кадр.
Зйомки Довбуша тривали 108 днів, розповідає режисер фільму Олесь Санін. Але на його завершення через пандемію та повномасштабне вторгнення знадобилося більше ніж 3 роки. Допрем'єрний показ провели спочатку на передовій для 68-ї окремої бригади імені Олекси Довбуша. Режисер каже, кожен під час перегляду побачить своє.
Глядачі побачать, перш за все, велику захоплюючу історію. Про справжнє кохання, про справжнього героя, з погонями, пригодами і так далі. Хто більш цікавитись буде фільмом, побачить для себе якусь історію розвідку, якісь почерпне мудрості, якісь загадки. Хто там кому цікавлять матеріальна культура.
Прем'єра фільму «Довбуш» пройшла в 7 містах. На черзі Запоріжжя, Одеса, Черкаси та Хмельницький. Також покази триватимуть далі в Дніпрі. Вікторія Пінчук, Юрій Тини, Суспільне новини Дніпро.